Дорогая Галина Васильевна, я вам желаю самого наилучшего, чтобы в вашей жизни все продолжалось очень э, добродушно и все у вас было хорошо.
Что бы делали мы без вас, трудно и представить даже. И уверен весь наш класс, нет учительницы краще. Э, и поздравить вас хотим с вашим днем рождения. И спасибо говорим за наше обучение.
Галина Василівна, ви були найкращою для усіх і для мене також. Ви навчили нас багато всього цікавого, і ми вас дуже любимо. Також не забувайте про нас, і ми не забудемо про вас.
Галина Василівна, вітаємо вас з днем народження. Бажаємо, щоб ви залишались такою ж енергійною, веселою та доброю, якою ви були, коли навчали нас. Вітаємо вас з днем народження. Залишайтесь такою ж прекрасною.
Галина Васильевна, вы всегда для нас были хорошей второй мамой, мы вас всегда уважали. Э, Спасибо за вашу поддержку все эти четыре года.
Галина Василівна, вітаємо вас з днем народження, бажаємо натхнення, хороших учнів, міцного здоров'я і всього самого кращого.
Богиня вчителька моя, ви наче матір нам була, ви серце дітям віддавали і нас усіх життю навчали. У всьому світі ви найкраща, тож сил, здоров'я, довгих років щастя.